Маленьке китеня. Десь дуже далеко, у безмежному океані, де блакитні води купаються в собі сонечко, глибоко-глибоко народився малесенький кит. Але чомусь він дуже боявся випливати на поверхню води, а кити ж інакше дихати не можуть. Спочатку мама ділилася повітрям з ним, але з часом китеня підросло, а випливати все-таки боялась. Мама кит розказувала синочку, що коли воно випливе на поверхню, то зможе побачити безліч яскравих зірок, красиві краєвиди островів та ще багато чого цікавого. Але малюк все ж ніяк не погоджувався. Він просто дивився на безліч кораблів і човників, що пливли по воді. Та одного разу китенятко почув щось незвичайне зверху. Стала біда. Маленький хлопчик, який пропливав поряд на кораблі, упав у воду, а ніхто із дорослих цього не помітив. Хлопчик кликав на допомогу, але через гучний рев мотора та шум хвиль його ніхто не чув. Китеня дуже хотіло допомогти хлопчикові, але не знала, як це зробити. І от раптом воно згадало, що колись мама йому розповідала про те, що кити можуть видавати найголосніший звук з-поміж усіх живих істот, і вирішила, що допоможе врятувати хлопчика, покликавши на допомогу людей. Забувши про свій страх, воно піднялося на поверхню води, вдихнуло повітря і видало дуже голосний звук, який був схожий на сирену. Саме цей звук почули батьки хлопчика і зрозуміли, що маленьке китеня кликало їх на допомогу до їхнього синочка. Уже за хвилину хлопчика забрали на корабль, і він не переставав дякувати маленькому китеняті за порятунок. З того часу маленьке китеня вирішило, що стане рятувати і в разі небезпеки буде повідомляти людей своїм голосом.